Галько!
О Боже, яка галина, зачервонілася, як та калина. Я хочу від тебе дочку і сина, і сина. О Боже, яка галина, зачервонілася, як та калина. Я хочу від тебе дочку і сина, і сина.
А батько казали, що вийдеш за мене заміж.
Я? Та ні за які гроші.
А батько казав, що за якісь не вийдеш, а за великі вискочиш.
Та ну Та ну тебе.
А мати казала, що рушники мені подаси.
Ага, щас, будуть тобі рушники.
Отак би й зразу. А я поки що посидю, попоїм. Я страх як люблю їсти. Сидів би їв, стояв би їв. Батько каже, що в мене черево більше, ніж у нашої корови. Да я його не слухаю, хай каже.
I want my kisses back from you.
Hello, how do you do? Я з Америки йду. Прочитала в інтернеті, що султан шукає леді. Розпалю я серце Джона, мов олію в Макдональдс.
Ось і перша, щоб любити. Надо ж, хоче просто підпалити.
My kisses back from you.
Ахтунг, Ахтунг! Guten Tag! Це Пантаївка?
Так, так.
Я приїхала сюди, щоб лишитись назавжди. Будемо ми з тобою близькі, як капуста і сосиски.
Ні, це вже не дівчина, це вже фюрер господиня. На тобі я не женюся, краще інших подивлюся.
Ніхтеншвайнер!
Ты цыган,
А я цыганка.
Оба мы цыгане. Ты воруешь лошадей, а я ворую сани.
Я гаряче серце маю, тебе в табір забираю, зроблю я тебе бароном, будеш керувати народом. Добре буде з нас пара.
Ні, не так вже швидко. Ти гаряча, зразу видко. На тобі я не женюся, краще інших подивлюся.
Бонжур, Пантай. Якщо скажу мерсі, то всі заздритимуть усі. Мій Джо Дассен, я тебе так люблю, що всю Францію спалю.
Це що ж, замість того, щоб любити, буду Францію гасити. Ні, на тобі я не женюся, краще інших подивлюся.
Рахіме, в Індію тебе заберуть, чаєм тебе напоють.
Здивувала своїм чаєм, краще б сала Стецьку дала. На тобі я не женюся, краще інших подивлюся.
Розпрягайте коні, та й лягайте спочивать. А я піду за зелений, за криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду я нарвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина.
Оце дівчина, а губи, як малина. Залишайся, будемо разом. Це що таке? Кому це?
Це тобі, Стецько, гарбуз?
Для чого?
А знаєш, яка з нього гарна каша?
Кашу я люблю. Давай.
Ой, дуже.
А!
На краю села хатина, загляда в вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смерека, розкажи мені, смерека, чом до тебе так далеко, чарівна моя смерека.
З Новим роком! З Новим роком вас вітаємо, щастя, радості бажаємо, з Новим роком! Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям, добрим людям, добрим людям! Oh yeah, Happy New Year! Oh yeah, Happy New Year! Oh yeah, Happy New Year! Oh yeah! З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком вас вітаємо, щастя, радості бажаємо, з Новим роком! Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я! Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям, добрим людям, добрим людям на здоров'я!